І я буду знімати відео, навіть коли світла нема, і мені не завадить всяка срана дрісня. Вітаю! У цьому випуску я доповню відео з каналу Загін кіноманів про тренди Ютуба. Тут буде нова та цікава інформація, про яку більшість з вас, напевно, і не знають. А вона вам точно знадобиться, якщо ви ютуб-блогер або палкий фанат українського Ютуба. Бо я сам десь з дві тисячі дев'ятнадцятого року слідкую за трендами Ютуба. Для цього навіть створив телеграм-канал, в якому викладаю скріни українських відео, які потрапляють в тренди Ютуба. Віталік у своєму відео не сказав, що якісь телевізійні чи новинні проекти завжди у всі часи були у трендах українського Ютуба. Як ми бачимо зараз, Арестович вже десять місяців поспіль ніяк не злізе з перших місць.
Правда.
У дві тисячі п'ятнадцятому-сімнадцятому році українськомовного контента в трендах Ютуба максимум були це Чоткі Паца і телебачення Торонто. Але над цими проектами працювала ціла команда. Тільки з дві тисячі двадцятого року у трендах Ютуба почали з'являтися українськомовні блогери. Це Вася Кіт та Льолік, але і то на тридцятих-сорокових місцях. Потім Притула почав залітати, Стерненко, Гік Джорнал після скандалу з плюсами, Верба та інші інстаграм-селеби. І тільки з початку війни у трендах Ютуба почало з'являтися більше українськомовних блогерів. Це Зупинилося, Розетка, Патрон Бендери, Блогмайстер, Леви на джипі, ну і звичайно, що ти, Віталя, чи не кожне відео з канала Загін кіноманів потрапляє у тренди нашого Ютуба. Що я хочу цим сказати? Наші блогери зі своїм контентом не доросли до того, аби потрапляти в тренди Ютуба. У нас тільки зараз появляються ютуб-проекти, які схожі, а то в чомусь і краще за телевізійні шоу. Раніше такого точно не було, тому наші блогери декілька років тому назад не потрапляли в тренди. У дві тисячі чотирнадцятому році деякі російські блогери мали мільйон підписників, а серед українськомовних, можливо, і десятитисячників навіть і не було. І кількість російських блогерів на той час було в десятка, та й в сотні раз більше, ніж наших. Тому YouTube не викладав тренди українське відео. А зараз ситуація набагато краща, але це внаслідок війни стрімко зріс попит на українське, аля антиросійське. І навіть Загін кіноманів, якого основна тематика каналу про кіно, також в якійсь мірі долучився до такого флешмоба. Його декілька відео набрали по ляму. А зараз люди втомилися від війни, їм вже не дуже цікаво дивитися, як дурні дивляться останні сторіс росіян. І так само справи з музикою. У березні-травні цього року у топі сто пісень значна більшість була саме українська музика, а зараз в українських топах є і російські пісні. Бо тоді було дуже багато воєнних пісень в підтримку України, і таке слухали. А зараз люди хочуть слухати хорошу, якісну музику, а не про Ваньку, сраньку, встаньку. А ще YouTube дуже часто видаляє коментарі. Я сам залишав коментарі під якимось відео. Через декілька днів знову заходив на те відео, а мого коментаря нема. Ну, думаю, може видалив автор. Через деякий час знову була така ж аналогічна ситуація. А потім було таке, що мені писали в особисті, чому це я видалив коментар, який залишив пару днів тому назад. А я ж його не видаляв. І я точно знаю, що там не було чогось такого забороненого. І це не поодинокі випадки. Про це навіть казав львівський фотограф у своєму відео.
І мені декілька разів так, разів чотири або п'ять приходили такі великі м, коментарі.
Я, о, людина постаралась, написала, зараз піду, там подякую, щось відповім. Ти приходиш, коментаря нема.
Тому деякі відео українських блогерів не так добре просуваються, бо коментарі – це актив, хтось їх лайкає, відповідає на них, там розгортається дискусія, хтось може годину читати ті коменти. А твоя, Гордієнко, теза про те, що Ютубу байдуже на коментарі, звучить якось невірно. То наступного разу, коли викладатимеш якесь нове відео, закрий коментарі і тоді побачиш, чи воно потрапить в тренди чи ні. До речі, можете глянути через YouTube студію, чи у вас там висять якісь коментарі, бо YouTube помилково може вважати їх за неприйнятливі і не допускати до їх публікації. І вам самому у ручному режимі прийдеться вибрати чи публікувати такі коменти. У мене декілька разів таке було, що вони там висіли. YouTube дуже часто пропонує російські. Якщо подивитися відео, наприклад, огляд айфону, то воно ще тиждень вам закидуватиме в рекомендації десятки російських відео подібної тематики. Тому що українських відео там про характеристики нового айфона в день його презентації дуже мало, а російських може бути декілька десятків. І так само в Ютубі в пошуку, коли вводиш, як встановити Windows українською мовою, то спочатку тобі покаже російське відео, а тільки потім українське. А глядач, скоріше за все, тисне саме на перше відео. І так YouTube нам підтасовує, що у пошуку, що в рекомендаціях, що у трендах саме російські відео. А оця ситуація, коли YouTube знімає монетизацію, аргументуючи це тим, що у відео присутнє слово, яке ображає певну категорію населення, а саме слово «морискаль», хоч воно і запікане. Це тому, що топових укрблогерів, які з чіткою антиросійською позицією дивляться ті ж російські, скажімо так, агенти, і ось знаходять таке слово і закличують своїх ботів, які потім починають закидувати скаргами це відео, вказуючи при цьому тайм-код. Тому що українці за таке слово точно не поскаржаться. А кремлеботи на Стерненка і на Поліну, і на всякі проукраїнські інтерв'ю кидають скарги, тому наші відео не потрапляють в тренди. І ці боти так само здійснюють фейкову активність на таких каналах, як Шарі чи щось типу такого. Тому він колись дуже часто був у трендах, тим самим не даючи туди потрапляти українським відео. Але тепер він заблокований в Україні. Тому став лайк, якщо ти котик кремлеботик. Я щиро надіюся, що офіс українського ютуба скоро буде в Україні. І бажаю українським блогерам хоча б продовжувати знімати відео. Бо в нас вже є ціла когорта блогерів з потужним та якісним контентом, які цілком гідні, аби бути у трендах нашого ютуба. А я дякую тобі за перегляд, став вподобайку, напиши під цим відео, можливо, якісь свої власні спостереження на рахунок трендів українського ютуба. А в наступному випуску я робитиму огляд, критику цього чувака, якого Гордієнко вставив на початку свого відео.
Проте існує табір, який заявляє, що
Не все так однозначно.
Але він же ж співав, що Україна немного первей.
Заспівати на концертах в Україні, що Россия впереди планеты всей, но Украина немного первее.
Буде дуже цікавий випуск, і скоро ми там зустрінемося. Пока!